Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні ми консервуємо помідори. Будемо закривати половинками. Для цього я приготував помідори, кріп та петрушка, почистив часнику, приготував цибулю, чорний перець горошком, олія. Для маринаду буду використовувати цукор, сіль та оцет. Для цього я на дно літрової банки виклав петрушку та кріп. Всипаємо кілька горошин чорного перцю, зо два зубочки часнику, дві середні цибулини нарізаємо не дуже тонкими кружельцями. Вливаємо столову ложку олії і нарізаємо в банку помідори половинками. Більше можна різати на три-чотири частини. Тісно викладаємо в банку. Отже, банки я наповнив помідорами. Тепер готуємо маринад. Для цього нам потрібно одна літра сімсот п'ятдесят мілілітрів води, їх я влив у кастрюлю, півтори склянки цукру всипаємо у воду, півтори столові ложки солі також всипаємо, та один стакан оцту вливаємо. Тепер доводимо до кипіння і заливаємо у банки. Отже, маринад закипів, розливаємо по банкам. Маринад я порозливав, тепер накриваємо кришками. Кришки у мене не стерилізовані, вони простерилізуються під час варіння. Тепер беремо кастрюлю, застеляємо на дно полотенце, наливаємо теплої води, ставимо туди банки з помідорами і заливаємо приблизно ось такий рівень води. І стерилізуємо дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Після того закатуємо кришки. Отже, помідори простерилізувалися. Я банки закатав кришками. Тепер їх перевертаємо і залишаємо, щоб вони прихолонули. Чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, помідори прихолонуть і ставимо їх на зберігання. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.